Чому розумні люди часто нещасливі? По-перше, чим вищий інтелект, тим більший аналіз думок. Розумні люди схильні глибоко мислити про речі, які інші просто сприймають як даність. Вони помічають несправедливість, абсурдність, брехню, яких багато в цьому світі. Такий аналіз може призвести до розчарування в людях і системі. Чим більше бачиш, тим складніше ігнорувати. По-друге, постійне самокопання. Чим вищий інтелект, тим сильніше розвинений критичний погляд на себе. Такі люди схильні постійно сумніватись в своїх рішеннях та діях. Із-за цього вони рідко відчувають задоволення і можуть страждати від перфекціонізму. По-третє, почуття відчуженості. Чим вищий інтелект, тим складніше знайти людей, з якими можна поговорити на одному рівні. Багатьом розумним людям складно влитись в суспільство, тому що їх інтереси і погляди часто відрізняються від більшості.